Шановні глядачі каналу, дозвольте вас привітати із прийдешнім 2024 роком. Будьмо реалістами, він, як і рік, що минає, буде складним. Нам пощастило жити у вирішальний для всієї української нації історичний момент. Ставити чи не ставити лапки у слові «пощастило» кожен нехай вирішує сам. Тим не менше, завдяки Збройним силам України ми живі і ось навіть вітаємо одне одного з Новим роком. І окрім перемоги, а про неї мріє кожен українець, у новому році я хочу вам побажати, перш за все, оптимізму, міцного здоров'я, витримки та безмежної сили духу. Нехай ваша віра у власну силу і можливості свого мозку завжди залишається непохитною, а кожен здобутий успіх у вашому житті буде прикладом для інших. Нехай новий рік принесе вам нові досягнення, незабутні моменти та багато радісних подій. Бажаю вам постійного, впевненого руху до свого відновлення, щастя та тепла вашим серцям, а також розуміння і підтримки з боку ваших рідних. Сподіваюся, у новому році ви продовжуватиме надихатися випусками каналу, отримувати нові знання та знаходити в них мотивацію для своєї боротьби. А ваші коментарі будуть ще більш змістовними, цікавими та дотепними. Це буде підтримувати мою мотивацію створювати новий, цікавий та корисний контент. Дякую вам, що дивитеся. Щиро ваший Максим Недвига. З Новим роком!